Я вам сьогодні розповім вірш про брата Миколу. Ну, це не про наших. Вони в собранні, все добре, слухають нас. Старість підійшла так непомітно, зморшками покрилося чоло, тіло усе більш стало боліти, сил не стало, наче й не було. Брат Микола довгий час в зібрання сам уже не міг, на жаль, піти. У віконце вигляда ще зрання, любить спостереження вести. Бачить, у його сусіда хвіртка вже й не закривається щораз. Хтось із церкви йде його провідать, а сусід то був по вірі брат. Теж хвороба й старість підкосили, сам собі вже ради не дає. Й думав брат Микола, в чому ж діло, чом ніхто до мене не прийде? Котрий місяць вже сиджу у хаті, Господи, ти ж бач, як важко жить, біль у тілі, сил нема піднятись, і так самотньо, ні з ким і говорить. Чому ж мою хату обминають? Хоч би хто провідати зайшов, про сусіда лише пам'ятають. Ось така у християн любов. В серці запитань було багато, і відповідь на них не міг знайти. Раптом чує він, як промовляти став до його серця Дух Святий. А чи є любов в твоєму храмі? Чи ділами віру підкріпляв? Коли силу мав, ходив в зібрання, чи для ближніх час ти уділяв? Плаче брат, згадав роки прожиті, ніби вчора був ще молодий, й стало соромно, бо не бажав трудитись, працю Божу обминав завжди. Ніколи було провідать хворих, мав в житті важливих безліч справ. До стареньких не цікаво молодому було йти, і він їх уникав. Хай хтось інший зробить добре діло, думав так. Аж ось роки пройшли, й стало видно, на життєвій ниві бур'яни одні лиш поросли. А сусід, що братом був по вірі, всім старався чимсь допомогти, він любові зерна щедро сіяв і на старості зібрав свої плоди.
Друже мій, а що в твоїй скарбниці? Як багато в неї вже поклав, в своє серце нині подивися, чи плоди зросли там, чи бур'ян. Все, що сієм, будем пожинати, бо неначе нива все життя. Треба нам це завжди пам'ятати і трудитись в Господа ім'я. Сіймо зерна доброти й любові, сіймо щедро, як Господь звелів, щоби віра в нас була живою й принесла багато ще плодів. А коли пройдем земну дорогу, з рук Христа отримаєм вінця за всю працю і за те, що Богу вірність зберегли ми до кінця. Амінь.
Амінь.
Слава Господу!